Доброго дня всім! Сьогодні приїхали на дачу, а тут у моєму садочку такі непрохані гості. Напали на лілії і зжирають їх. Подивіться, обсіли бутон лілії і вже один лише остався цілий, а то вже два зжерли. Може, у, хтось знає, що це таке напало на лілію і як з цим боротись? Будь ласка, допоможіть. Воно чимсь, дивлюсь, схоже на колорадського жука, але якесь на молодого колорадського жука, але якесь длинніше і чорне. Бачите, жирає весь бутончик лілії. Буду дуже вдячна за пораду. Дякую всім за увагу.